А от цікаво, чи замислювалися ви колись, як один єдиний день може породити ідеї, що змінюють світ? Бо ж історія – це не просто якісь дати, битв чи указів. Це, це той самий момент, коли чиясь геніальна уява раптом стає реальністю. Ну от сьогодні ми і розберемося, як саме двадцять дев'ятого січня змогло поєднати такі, здавалося б, абсолютно несумісні речі. Давайте разом зазирнемо в минуле і подивимось, як народжувалися ідеї, що назавжди змінили нашу культуру та технології. Ну що, давайте починати? Почнемо, мабуть, із чогось такого трохи містичного, з літератури, яка кинула свою тінь на цілі покоління. Уявіть собі такий, знаєте, холодний січневий вечір у Нью-Йорку. І от саме в такий день Едгар Аллан По публікує свого легендарного «Ворона». Це був, по суті, той самий момент, коли вся готична поезія знайшла свій, можна сказати, безсмертний голос. І знаєте, скільки він отримав за цей шедевр, що приніс йому світову славу? Готові? Всього-навсього дев'ять доларів. Так, дев'ять доларів за безсмертя. Уявляєте? Цей контраст, він просто вражає. Але, незважаючи на такий мізерний гонорар, слава прийшла одразу ж. От просто миттєво. Його почали впізнавати на вулицях, а ця історія про дітей, які бігали за ними, махали руками, наче крилами, ну, вона чудово показує, наскільки сильно його вірш захопив усіх навколо. Ну і, звичайно ж, те саме слово «nevermore» – «більше ніколи». Воно ж стало справжнім символом фатуму, невідворотності, таким собі відлунням, яке й досі чути в культурі. До речі, його ж і Франко, і Леся Українка перекладали. Мабуть, відчували цю неймовірну глибину. Гаразд, стрибаємо вперед у часі, на сорок один рік. І через океан, до Німеччини. Подивимось, як той самий день двадцять дев'ятого січня запустив цілу нову еру, еру руху. Так от, що це за документ? Це, насправді, ключовий момент, бо це не просто якийсь там папірець, це фактично точка відліку. Саме з неї і почалася вся епоха автомобілів, і саме двадцять дев'ятого січня світ, ну, можна сказати, офіційно отримав технологію, яка змінила абсолютно все. Ви тільки уявіть, який це був стрибок від, ну, від повільних кінних екіпажів до ось цієї механічної свободи. Це ж не просто коней замінили на двигун. Ні, це змінилась сама ідея, сама концепція того, як ми пересуваємось.
І що ж це було за диво техніки? Ну, це була триколісна конструкція, яка могла їхати аж шістнадцять кілометрів на годину. Звісно, багато хто тоді сміявся, називали його візком без коня, казали, що він тільки курей лякає. Але ж вони тоді ще не знали, що справжнім проривом усе це зобов'язане жінці. Так, саме дружина Карла, Берта Бенц, влаштувала перший в історії людства автопробіг. І вона не просто довела, що це надійний транспорт, вона ще й показала таку винахідливість. По суті, саме її подорож і стала вирішальною. Це був найкращий маркетинг. Добре, їдемо далі. Знову стрибок у часі, але тепер у світ кольору, магії і мистецтва, яке оживає прямо на екрані. І знову та сама дата – двадцять дев'яте січня. Тільки цього разу ми у світі кіно. Саме в цей день на екрани виходить «Спляча красуня». А це був, ну, це був проект, що став просто вершиною анімації того часу. І от коли йдеться про амбітний, просто подивіться на цю цифру – шість мільйонів доларів. Треба розуміти, що для п'ятдесятих років це, це були просто космічні гроші для мультика. Тобто це була величезна ризикована ставка саме на мистецтво. І знаєте що? Ця ставка спрацювала. Бо це ж не просто мультик, це, це справжня рухома картина. Там кожен кадр – це окремий витвір мистецтва, натхненний класичним живописом. Додайте сюди музику Чайковського і просто, ну просто шалену увагу до деталей. Так, і наостанок давайте повернемося вже ближче до нас. І в часі, і в просторі, до події, яка стала справжнім символом нашого культурного відродження. Сама Просвіта, звісно, має коріння ще в дев'ятнадцятому столітті. Це так. Але саме оця офіційна реєстрація вже у дев'яносто другому році стала потужним символом. Символом того, що нація відроджується вже у своїй незалежній державі. Тому що Просвіта – це ж набагато більше, ніж просто організація. Це, по суті, повернення до свого власного коріння, до мови, до правдивої історії, до культури. Це такий собі ключ, який відкриває двері до того, щоб зрозуміти, хто ми є. Ну що ж, давайте тепер підсумуємо і подивимося, як усі ці, здавалося б, абсолютно різні історії сплітаються в єдину спадщину одного дивовижного дня. Просто подивіться: література, технології, мистецтво, суспільство – усі ці настільки різні сфери отримали неймовірно потужний поштовх. І все це в один день, двадцять дев'ятого січня. По-моєму, це найкращий доказ того, що геній, людський дух, він просто не знає жодних меж.
І це, знаєте, змушує задуматись. Адже якщо стільки всього неймовірного могло з'явитися в один і той самий день у минулому, то хто знає, який шедевр, чи то в мистецтві, чи в науці, чи в суспільстві, народжується прямо зараз. Просто сьогодні.